З вами на уроці української літератури і продовжуємо вивчати творчість Івана Яковича Франка. Сьогодні, на уроці ми ознайомимося з однією із казок Івана Яковича Франка, яка війшла до збірки, коли ще звірі говорили. Казки Івана Яковича Франка чимось подібні до байок. Тому що у них ми можемо вловити якусь мораль і взяти обов'язково для себе щось корисне. Сьогодні ми з мамою ознайомимося із казкою Івана Франка Осел і лев». Я пропоную вам прослухати аудіокнигу, цю казку за мотивами Івана Франка, а потім дати відповіді на запитання. Які будуть розміщені під нашим відео. Отож вмощутеся зручніше, слухайте уважно і працюємо старанно. Іван Франко Осел і Лев. Був собі раз осел. Забагато йому стало праці і батогів у господаря. Давай, думає, втечу в ліс і буду жити на волі. Буду собі пастися по лісі і хто мені що зробить. І, не думавши довго, втік від господаря та й у ліс. Добре йому там, пасеться де хоче, не робить нічого, ніхто його не б'є, відколи жиє, ще такого добра не зазнав. Аж раз дивиться, йде Лев. Страшний, престрашний, та й просто на нього. Ну, думає собі, осел, аж тепер по мені буде. Але поки Лев дійшов до нього, він якось трохи отямився і поміркував собі: А ну, може, я його деяк здурю. Та й як стояв бух на землю. Ліг собі і лежить, мов і гадки немає. Надходить Лев і кричить уже здалека Гей, ти хто ти там? Як ти смієш лежати? Чому не встаєш і не поклонишся мені? А осел, мов і не чує лежить собі та тільки довгими вухами клапає. Надійшов Лев і знов кричить Зараз устань і поклонися мені. А хто ж ти такий? питає осел. Ти ще й питаєшся, кричить грізно Лев. Хіба ти не знаєш, що я лев над усіма звірами цар? Осел, не встаючи, підвів голову і витріщив на нього очі. І що ти за дурниці балакаєш? промовив він. Ти цар над усіма звірами. Хто тобі все сказав? Маєш то на письмі, хто тебе обирав на царя? Ну, говори. Лев став, мов чолом об стіну стукнувся. Хто мені все сказав, та всі мені все кажуть, що я над звірами цар. Хіба ж це неправда? Певно, що неправда. Не може тому бути правда, бо цар над усіма звірами не хто, а я. Ти? здивувався Лев. А ти хіба маєш все на письмі? Певно, що маю. А де? подивися, ось тут. І він устав на рівні ноги і, обернувшися задом до лева, показав йому своє заднє копито, на яким була прибита новісінька, блискуча підкова. Бачиш, це моя царська печать. Якби ти був цар, то й ти би мав таку. О, то диво, промовив Лев. А я про те й не подумав ніколи. О, мабуть, твоя правда, але стій. Давай будемо трібуватися, змагатися. Ходімо в ліс, хто за годину наловить більше звірів, той буде правдивий. Справжній цар. Добре, нехай так буде, промовив осел і з тим розійшлися. Лев побіг по лісі, бігав, бігав, тут злапав серну, там зайчика, там знов якусь звірину. За годину мав уже щось п'ять чи шість штук. Берете все і волоче до осла. А осел тим часом що робить? Пішов собі на широку поляну, де сонечко ясно світило, і насеред луки кинувся на землю. Ноги геть відкидав, очі зажмурив, язик висолопив на півліктя. Сказав би, хто згинув та й згинув. А понад поляною все яструби літають ворони, кані, сороки, галки, всяка погана птиця. Бачать вони, лежить неживий осел, та й усі гурмою до нього. Зразу здалека заскакували, а там бачать, що не рушається, та й почали по нім скакати, дзьобати його язик та й очі. А осел нічого. Тільки як котра пташина надто близько надлізе, а він клап її зубами або стук її ногою, вб'є та й ховає під себе, та так хитро, що другий не бачить. Не минула година, а він уже надушив їх співкопи. Тоді схопився на ноги, як не стрепнеться, як не рикне, а птахи всі врозтіч. Осел забрав усю побиту пташню. Та й несе на те місце, де мали зійтися зі Львом. Приходить, а Лев уже там. Ну, що? каже до осла і показує йому свою здобичу бачиш, скільки я наполював. Ну, та й дурний ти небоже. каже осел і копнув його звірів ногою. Таких звірів я міг би був наловити зо дві копи, на що вони варті. А ти подивися на моїх. Я тільки таких ловив, що в повітрі літають. Ану попробуй ти. Ні, я такої штуки не втну, відповів Лев. Аж тепер бачу направду, що ти над звірами цар, а не я. Вибачай мені, що я так нечемно говорив з тобою. А видиш? промовив гордо осел, завше треба бути чемним, бо ану ж наскочиш на старшого від себе. А тоді що буде? От і тепер я міг би тобі зараз за кару зробити смерть. Але вибачаю тобі, бо ти здурно тисяч зробив, а не злої волі. Іди ж тепер і пильнуйся на другий раз. І Лев пішов, похнюпившись та підібгавши хвіст, не мов би хто виляв на нього бочку зимної призимної води. Чи близько, чи далеко? Здибає в лісі вовчика братика. Здорові були найясніший царю. каже вовк і кланяється низенько. Ет, іди, не смійся з мене. каже сумно Лев. Який я тобі цар? Як то ні? скрикнув вовк. Хто ж би смів інакше казати? Мовчи, братику, шепотом говорить до нього Лев. Тут недалеко є правдивий цар, як почує. Біда буде, і тобі, й мені. Правдивий цар? дивувався вовк. Що за диво? Який же тут є правдивий цар, крім тебе? Є, є. з перестрахом шептав Лев. Я сам його бачив. Там такий страшний, а що за сила. Навіть тих звірів ловить, що в повітрі літають. Богу дякую, що мене живого пустив. Ну, що ти говориш? дивувався вовк. Диво дивне, знаю сей ліс не віднині, але ніяк не придумаю, хто би се міг бути? Як же виглядає той новий цар? Одне слово страшний, говорив Лев, вуха отакі, голова, як коновка, а на задній нозі царська печать. Ніяк не вгадаю, хто се може бути, клопотався вовк. Знаєш що? Ходи, покажи мені його. Я нізащо в світі. скрикнув Лев, досить уже раз страху наївся. Та ходи бо, чого боятися, заохочував вовк. От знаєш що? Прив'яжи себе своїм хвостом до мого, сміліше нам буде йти. Про мене, каже Лев, нехай і так буде. Зв'язалися оба хвостами докупи та й пішли. Вийшли на горбик над полянку, що на ній пастся осел. Лев зупинився, зазирає та й шепоче до вовка. Ось він, ось він. Подивися. Обертається вовк, зазирає, та й як не крикне Дурний Леве, та ж все ослисько. А Левові причулося, що то новий цар уже близько. Як не злякається та в ноги, через пеньки, через ярки, що було духу. Дер-дер, далі втомився, став та й озирнувся. А що, вовче? Близько вже той новий цар. Але вовк тільки язик вивісив, і як був прив'язаний до ливиного хвоста, так і волікся за ним усю дорогу і давно вже й духа спустив. А видиш? каже до нього Лев. Ти казав, що новий цар не страшний. А як побачив його близько, то з самого страху помер. Кінець. Діти. Я думаю, ви із задоволенням переглянули той матеріал, який вам сьогодні пропонувався, і відповідально поставитеся до виконання домашнього завдання. Отож. На сьогодні наш відеоурок завершено. Я бажаю вам успіху! Очікую на чудовий зворотній зв'язок. До нових зустрічей!